У Чернігівський старостинський округ Лозівської громади прибула мобільна бригада лікарів. Місцеві мешканці кажуть, це зручно, адже не треба їхати до міста.
Ми подруги, ми прийшли перевірити свою щитовідну залозу. Дуже комфортно, і дітки підійдуть, наші також пройдуть педіатра.
Люди тут можуть обстежитися, і УЗІ зроблять, і отримати консультації фахівців. От, людей багатенько зібралося. Так що ми дякуємо всім причепним до цього, що не забувають наші села, старостинські округи.
З роботою медичної бригади знайомиться лозівський міський голова Сергій Зеленський. За його словами, виїзди лікарів організували за сприяння обласної влади та Харківського центру екстреної меддопомоги.
Обласна військова адміністрація відкликнулася і направила медиків відповідних по напрямкам. Робимо обстеження наших мешканців на місці. Я вдячний голові обласної військової адміністрації Олегу Синегубову за надану допомогу, а також Забашті Віктору Федоровичу, нашому постійному другу і помічнику громади.
У найближчі дні такі виїзди лікарів заплановані і по інших населених пунктах громади. Далі міський голова відвідує Смирнівський старостинський округ, де спілкується з місцевою мешканкою Ганною Опанасівною.
Зараз ми на звернення рідних поважної мешканки Ганни Апанасівни приїхали, обстежували її домоволодіння. Ви бачите, така чистенька будівля. Є проблема у опаленні, тому сюди будуть направлені фахівці, вивчать ситуацію і, безумовно, ми допоможемо.
Вікторія Кожедуб, Тетяна Носова, Максим Сабельніков, ТРК Лозова.